Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про перспективи безкоштовного розмитнення для українців в цьому році. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб більше українців знали, як правильно розмитнювати свої автомобілі в Україні. І перше, що ми почнемо, а це позиція нашої держави. Яка ж позиція сьогодні уряду, прем'єр-міністра щодо безкоштовного розмитнення автомобілів для учасників бойових дій та для інших категорій населення? Нещодавно один із народних депутатів задав їй це питання, чи підтримує вона саме безкоштовне розмитнення для військовослужбовців. І зараз дивимось їхню пряму мову.
Ваше особисте ставлення до перспектив запровадження нульового розмитнення для учасників бойових дій? Одне авто з обмеженнями по ціні.
По нульовім розмитненні ми підтримуємо цю ідею, але питання в джерелі. Знайти правильне джерело в умовах ресурсу обмеженого, який повністю спрямований на те, щоб забезпечити виплату заробітних плат, виплату одноразових грошової допомоги для загиблих і для їх сімей. В ситуації, коли нам треба забезпечувати сектор безпеки і оборони дронами, діпстрайками і всім необхідним для продовження цієї боротьби. Якщо у нас буде можливість, ми забезпечимо як ідею, ми її, звичайно, підтримуємо.
Як ви щойно чули, уряд підтримує позицію безкоштовного розмитнення. Але, на жаль, вони не хочуть її повністю приймати. Вони кажуть, що сьогодні немає фінансування. Тобто, якщо вони дадуть безкоштовне розмитнення, бюджет втрачає ті кошти, які українці сьогодні сплачують. Що ми маємо на сьогодні? Які реалії сьогодні? Сьогодні ми бачимо, що розмитнення, на жаль, за рахунок девальвації гривні стає дорожчим, дорожчим, дорожчим. З кожним місяцем ми бачимо, що розмитнення трошки стає дорожчим. Але що пропонується? Коли пропонують цей закон пільгового розмитнення, вони також і висувають деякі умови, що розуміється під цим пільговим розмитненням і які обмеження матимуть українці. Вони пропонують зробити один автомобіль безкоштовно, саме одне авто на особу. Далі цей автомобіль має коштувати не дорожче, ніж 10 тисяч євро і без права продажу цього авто на 5 років. Пишіть в коментарях, чи підтримуєте ви таку позицію законодавців, щоб все ж таки прийняти безкоштовне розмитнення авто, але з такими умовами. Або навпаки, якщо має бути безкоштовне розмитнення, то воно має бути повністю для всіх українців, а не для певних категорій. Тому що хтось каже, що безкоштовне розмитнення мають отримати певні категорії: військові, багатодітні, інваліди, особи, які втратили своє майно під час війни, або інші категорії не захищені. А хтось навпаки каже, що цього робити не потрібно. Якщо безкоштовне розмитнення, то для всіх українців, щоб нікого не ділити. І останнє, що робити зараз, хто планує розмитнити свій автомобіль?
Ми рекомендуємо, якщо все ж таки ви хочете пригнати автомобіль, то розмитнюйте його і не чекайте пільг від держави, тому що є багато законопроєктів, але, на жаль, жодних пільг, жодних перспектив ми не бачимо. Чому саме ми так говоримо? А тому, що вже в цьому році, 2025-му, закінчується пільгове розмитнення для електрокарів. Тобто, з однієї сторони, уряд говорить, що ми не проти пільгового розмитнення, а іншою рукою вони це пільгове розмитнення, яке сьогодні є на електрокари, вони його забирають. Тобто з 1 січня 2026 року пільг на електрокари вже, на жаль, не буде. Отже, по факту ми бачимо, що розмитнення стає тільки дорожчим, пільги, які є на сьогодні, їх забирають. Отже, перспективи безкоштовного розмитнення вони є, але вони, на жаль, дуже низькі. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.